І ще одне повідомлення стосується воно вже президента Сполучених Штатів Америки і от його заяв. А він, нагадаю, підтвердив наміри приєднати Канаду. Про це повідомило агентство Associated Press. І от лідер Америки неодноразово припускав, що Канаді буде краще, якщо вона погодиться стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Бо буцімто через Канаду Штати втрачають двісті мільярдів доларів на рік. Також Associated Press відзначає, що Сполучені Штати Америки не субсидують Канаду. Вони купують продукції багатої на природні ресурси країни, у тому числі нафту і блакитне паливо. Так, ну і далі якраз повертаємося до теми ось цих важливих а, зовнішньополітичних подій. Нагадаю, що насичений дипломатичний тиждень якраз чекає на Україну і попереду двадцять шосте засідання контактної групи, що ми знаємо як формат «Рамштайн». Ну і також ближче до вихідних у німецькому Мюнхені стартує щорічна безпекова конференція. Вона відбудеться за тиждень до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, як вказує видання «Беронс», на полях цього заходу відбудуться найважливіші перемовини щодо завершення війни. І хоча жодного виступу з конкретним мирним планом поки що не очікується, але саме ця подія може допомогти сформувати його контури. Ну і також варто додати, що на конференції будуть присутніми представники нової адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, зокрема віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо і спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог. Як раніше анонсував радник президента з нацбезпеки Майкл Волц, під час свого європейського турне ці посадовці мають обговорити план завершення війни. Ну і тим часом президент Володимир Зеленський також зробив вельми цікавий анонс, зазначивши, що перед Мюнхенською конференцією ці посадовці, скоріш за все, завітають і до України.